Це було в секунду. Я просто кинула погляд на е, вікно, і я розумію, що воно тріскається. Е, я на автоматі закриваю голову. Мої клієнти тут стояли на касі, вони теж перелякалися.
Слава Богу, не смертельно. Там була сім'я з дитиною, вони розраховувались на касі. Прилетів осколок скла, дякувати Богу, що не ракета.
Десь там вдалеці блиснуло і взрыв все. Це було миттєво і не страшно. Ну, може, просто не зрозуміли, що произошло. Знаю, що у чоловіка, там, де для песиків котят купують корм, йому щось, по-моєму, осколки в спину попали, але його зразу поліція забрала, відвезла в больницю.
За п'ять хвилин до вибуху було попередження, що буде летіти в нашу сторону каби. Ми всі з сім'єю спустилися до укриттів і все, і чекали на ці вибухи. Завдяки хлопцям, які попереджують це, тут ми нормально все відреагували. Коли стався вибух, то есть, ну, ми чекали його. Ну, головне, що все ціле, ціле, що вибух прийшовся не по жилому якомусь будинку.